Щосекунди мішень, сон, повітря ковток, стала осторонь пересторога, та вже ближче на день, ми всі ближче на крок, нас чекає вона, перемога. В прірву ночі страхи, вдень надію та міць, що вбирається в сили любові. Небеса нам дахи, в душах сотні дзвіниць, ми до зустрічі завжди готові. Всі сплатили борги, спротив гартом обріс, вкоренилися душі у волю, у поля, береги, рідномовний праліс, що співзвучні є нашому болю. Дихай глибше, живи, будь без зайвих але, у тобі обшир світлого завтра. Світу зір віднови, що є добре, є зле, що завжди єдність більшого варта. Неможливо за і ні, без розбору курок, берці ваші та наші в них ноги. Ми в пекельній війні стали ближчі на крок до потрібної всім перемоги.